У четвер зранку до росіян нарешті дійшло, чому великий воєнний стратег Владимир Путін посеред травня затіяв перестановки у військово-політичній верхівці, які торкнулися і Міністерства оборони РФ. Прибрали із посади, нагадаю, наближеного до диктатора оленівода Шойгу, а новим очільником став кваліфікований економіст Андрій Бєлоусов, який раніше до воєнної справи мав таке ж відношення, як Жданов до прогнозів
Добрий день, ми з України.
або Тібо Куртуа до успіхів мадридського Реала у цьогорічній Лізі чемпіонів. Так от, основне завдання нудного технократа – проведення аудиту і оптимізація військових витрат. Але у четвер зранку стало зрозуміло, що вміння швидко лічити Бєлоусова знадобиться для іншого – підрахунку прильотів.
Минобороны сообщила, что сбила 108 украинских беспилотников, 51 из которых над Крымом, 44 над Краснодарским краем, 6 в Черном море, наводные беспилотники, столько же над Белгородской областью и один над Курской.
Ефект призначення нового міністра в дії на ліцо, як полюбляють казати росіяни. І якщо дані МО РФ вірні, то це найбільш масова атака безпілотників на території РФ протягом однієї ночі. А як ППО нищили усі 108 дронів, можна помітити із відео із відкритих джерел. Ось так виглядало збиття над тимчасово окупованим Кримом. БПЛА не влучили по електричній підстанції Севастополь. І саме тому гауляйтер Развожаєв попередив про точкове відключення світла і скасування уроків у школах. А так виглядало збиття безпілотників в Краснодарському краї. На території Туапсинського нафтопереробного заводу, який належить Роснефті, произошло возгорання, яке начебто вдалося локалізувати. А ось так були подавлені більше 10 безпілотників, внаслідок чого без електропостачання залишився порт в Новоросійську. Свідки ж прильотів стверджують про 30 вибухів. Палало і в Білгородській області. За версією В'ячеслава Гладкова, гауляйтера БНР, БПЛА всього лише влучив в автомобіль. А ви коли-небудь бачили, щоб ось так горів автомобіль? І, звісно, як після будь-якого прильоту, чи то на території ДНР чи ЛНР, відразу з'являється інформація про чотирирічну дівчинку або хлопчика, які постраждали або загинули внаслідок успішної роботи російського ППО.
Ночь прошла тяжело, у нас опять двое погибших. Жители поселка Октябрьский, мама с четырехлетним ребенком, папа водитель машины, которая атаковал дрон «Камикадзе», получили ранения.
Ну, на місці Гладкова я б так однозначно не стверджував про дрони «Камікадзе», бо дані, опубліковані російським інсайдером, кажуть наступне. Протягом лише 5 місяців 2024-го російські боєприпаси падали на Білгородську область щонайменше 44 рази. 43 із них різні модифікації ФАБів та одна ракета Х-59 нештатно впали на територію регіону. При цьому щонайменше двічі ФАБи спускали на сам Білгород. І саме ці самоприльоти, за версією російської пропаганди, є казусом беллі для проведення наступальних дій у Харківській області і бомбардування Харкова.
Ко мне давно уже пришло, я просто как-то раньше стеснялась, наверное, озвучивать это. Пришло понимание того, что, вы знаете, Геворг, вот нет у меня ощущения чувства искупления перед Харьковом. Нет. У меня есть понимание того, что все цели нашей специальной военной операции должны быть достигнуты. Вот все цели и задачи. Потому что мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Я сказала наконец-то это. Мы идем для того, чтобы нам здесь, я не говорю хорошо, да, но чтобы здесь мы жили спокойно и чтобы подобное никогда, никогда больше не повторилось.
В Харьковской области были мы одна.
Ну, принаймні добре, що відкрито зізнаються, що метою спецоперації не є покращення умов життя українців. Щоправда, про першу причину забувають. Жодна б ракета від ППО не влетіла в житловий будинок, якби не було обстрілів того самого Харкова, який ми захищаємо запусками безпілотників по Білгороду. Тобто це не росіянам потрібна санітарна зона, а Україні. Різниця відчутна?
Никогда больше такого не повторилось. Я свои лучшие 10 лет жизни вот этому всему отдала и посвятила, да, вот этой борьбе, войне, стремлению, да, тому, чтобы мои дети уже в этом живут. Пусть хотя бы мои внуки, наши с вами внуки, да, будут жить под мирным небом, вот как мы когда-то вспоминали Великую Отечественную войну, что вот эта война осталась у них в воспоминаниях, в учебниках, на кадрах кинохроники, документальных, художественных фильмов. Неважно. Мы продвигаемся вперед, потому что это соответствует нашей национальной безопасности.
А придумали текст методички про «Україна сама виновата в обстрілах Харкова» на Ростове, звісно, не самостійно. У підтвердження лекція Путіна, яку він зачитав під час візиту до Китаю.
Что касается того, что происходит на Харьковском направлении, это тоже их вина, потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы приграничных территорий, включая Белгород. Ну, там же гражданские люди гибнут.
А поки ж російське ППО нівелювало удари БПЛА, Моль пояснював китайським студентам Харбінського політехнічного інституту, як росіянам вдається демонструвати такі вражаючі результати. Рецепт досить простий – терпіти і не спати.
Для того, чтобы добиться результата в любом виде деятельности, нужно, во-первых, любить то, чем вы занимаетесь. Если вы любите, вы точно будете думать о каждых деталях того, чем занимаетесь днем и ночью. Просыпаться будете думать об этом, ложиться спать будете думать об этом. И всегда будете находить нужные решения.